Російська Федерація готова до переговорів щодо зупинки бойових дій з Європою, але бойові дії триватимуть. Триватимуть, поки результат нас не влаштує. Це сказав Лавров. Причому логіка у нього от така ж сама, як і в наших чиновників. Ми вже зупинялись, це вже нічого не дало, віри нікому немає, нас це не влаштовує, заморожування не буде, тому ми будемо воювати далі. От в Україні дуже багато чиновників, дуже багато діячів, які, як на мене, на війні дуже багато чого поімели і продовжують це робити. От вони користуються точно такою ж самою логікою. От зверніть увагу, точно такі ж самі аргументи. Нас не влаштовує, ми так далі, довіри немає і так далі. Але проблема в тому, що наступаємо не ми, а вони. Не ми на їх території, а вони на нашій. Ну, не будемо брати там Курську область, там частинка Курської області. І от що робити в ситуації, коли є людина, в даному випадку Трамп, який якось намагається, ну, напевно, і сподобатись Путіну також, і зупинити його.